Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Ви на острові Скарбів. Сьогодні двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Вітаю усіх острів'ян, а також гостей нашого острову. Сьогодні ми вітаємо один одного «Христос народжується», а завтра ми вже будемо вітатись «Христос народився, святиме Його». З минулого року ми святкуємо Різдво в грудні, а не в січні, як було до того. І сьогодні Укрпошта випускає поштовий блок, який має назву «Нова радість стала». І це перший рядок широковідомої української народної колядки «Нова радість стала, якої не бувало. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла». Поштовий блок містить п'ять марок номіналом М. Кожна з них є, кожна з них відповідає тарифу на надсилання рекомендованого листа в межах України. Також міститься чотири купони. Також Укрпошта сьогодні підготувала конверт першого дня великого формату це п'ять. А також листівки, з яких сьогодні ми будемо виготовляти карт-максимуми. Автором поштового блоку, листівок, а також конверту першого дня є е, заслужена художниця України Наталія Аксьоненко. Я знайшов оригінал роботи, з якої Укрпошта зробила поштовий блок. І дивіться, будь ласка, уважно в правий нижній куток, і там цей малюнок було змінено. Зараз ви бачите, як він був і як він зараз є. Отже, сьогодні багато матеріалу, який ми сьогодні будемо перетворювати в справжні скарби. Наклад блоку невеликий, тридцять тисяч одиниць, відповідно кожної марки тридцять тисяч. І сьогодні от я буду виготовляти конверт першого дня, карт-максимуми. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі, що сьогодні відбуватиметься на головному поштамті країни, який розташований на вулиці Хрещатик, двадцять два. Отже, не перемикайтесь.
Друзі, ось я вже в головній залі Київського головного поштамту. І ось так виглядає поштовий блок «Нова радість стала». Ось ви бачите, як він виблискує, дуже гарно. Я навіть не знав, що тут є навіть тиснення. От зараз ви бачите, як воно виблискує. Я трішки помилився. А наклад цих блоків шістдесят тисяч, а не тридцять тисяч, як я казав. А тридцять тисяч – це наклад ось таких дуже гарних листівок. Ви бачите, тут так само є тиснення, яке виблискує. Я от тоді, коли дивився його в філбюлетені, я навіть не знав, що він от такий от гарний. От мені дуже подобається. Ну, а також ви бачите, от зараз це конверт першого дня великого формату. Як я вже казав, автором цих конвертів, а також цього блоку є Наталія Аксьоненко. Ось ви бачите вихідні дані, тридцять тисяч е, таких конвертів, таких листівок і шістдесят тисяч ось цього блоку. Ну, зараз я буду виготовляти конверти першого дня, які сьогодні побіжуть, полетять, поїдуть до кореспондентів, які замовили конверти першого дня з відсилкою поштою. Отже, друзі, не перемикайтесь, далі буде. Друзі, зараз ви бачите конверт першого дня. Ось ви бачите, це спецпогашення, різдвяна зірка або віфлеємська зірка. Ось ви бачите, цей штемпель тут зроблено. Ось так от він виглядає, отак от виглядає конверт першого дня. А також виглядають отак от картмаксимуми. Ну, що тут можна сказати? Те, що марка з кольором самої листівки він контрастує. Тут ще буде зроблено відповідний штемпель, штемпель першого дня. І ось такі речі сьогодні можна було зробити на головному поштамті України. Сьогодні спецпогашення відбувається тільки саме тут. Дякую всім, хто дивився мій репортаж. Дякую всім, хто залишає вподобайки, коментує мої відео. На цьому я хочу з вами попрощатися. Ще раз привітати вас з Різдвом Христовим. Хай це Різдво принесе вам мир, щастя, злагоду і, звісно ж, здоров'я. Дякую, що були увесь рік зі мною. Побачимось наступного року.